Ще з вересня минулого року по всій країні Держказначейство перестало оплачувати рахунки органів місцевого самоврядування, окрім коштів на захищені статті. Так, наприклад, у блокаді Києва і досі залишається майже тридцять мільйонів гривень, які належать місту Мукачеву. А почалося все із прийняття державного бюджету на дві тисячі тринадцятий рік, коли у Кабміні було допущено ряд помилок.
Це сталося тому, що у державі не вистачає коштів для того, щоб виконувати фінансування по своїм зобов'язанням. Це сталося тому, що прийняли бюджет на дві тисячі тринадцятий рік із шістдесятьма мільярдами дефіциту, тобто по видаткам є призначені кошти, по доходам, напевно, розраховували, що із ем ве еф отримають кредит, але кредиту немає. І таким чином, використовуючи кошти органів місцевого самоврядування, держава якимось чином перекриває свої задачі.
Зараз блокування міських грошей поставило під загрозу не тільки розвиток міст, а й добробут людей. Бюджетники не отримують розрахунків, установи, від яких напряму залежить життєдіяльність міста, також не бачать своїх грошей.
От треба сьогодні, наприклад, сто тисяч для того, щоб перерахувати за відрядження, перерахувати за виконані роботи підрядними організаціями, комунальними підприємствами, відповідно до акту, підписаному за відповідний об'єм роботи, який виконаний. Казначейство не має ні копійки, або нададуть суму там п'ять тисяч, десять тисяч. Зрозуміло. Друге, на що я акцентую, в цьому нема вини органів місцевого державного казначейства, як міського, так і обласного. Значить, вся проблема у центральному державному держказначействі, тобто у Києві.
Через ситуацію, яку, до речі, штучно створює нинішня влада, падає і авторитет місцевого самоврядування, яке свого часу, розраховуючи на бюджетні гроші, домовлялося із підрядниками про виконання тих чи інших робіт. Наприклад, у Мукачеві це ремонт вулиць і тротуарів, закладів освіти і так далі. А після виконання цих самих робіт не змогло із ними розрахуватися.
У нас на рахунках держказначейства мало би бути біля тридцяти мільйонів щоденно. Для прикладу скажу. Значить, сьогодні по цільовому фонду, в тому числі і фонд розвитку, не проведено розрахунків на чотири мільйона триста сорок вісім тисяч дев'ятсот сорок гривень. Які це? Я тільки великі кошти назву. сімдесят п'ять тисяч шістсот одна, шістсот одинадцять гривнів. Це капітальний ремонт покрівлі по бульвару Гойди, Агропромбуду. сто вісімдесят тисяч сімсот шістдесят вісім – це капітальний ремонт тротуарів по вулиці Шевченка, ка пе «Агрошляхбуд». Це ще двадцять другого нуль п'ятого платіжне доручення було в Держказначействі.
Як саме місто і безпосередньо сам мукачівський голова планує нагадати Держказначейству і Кабміну про їхні обов'язки, поки що достеменно невідомо. Однак перші кроки вже зроблено.
Чому появилась акція «Казначейство віддай місту гроші»? І я її підтримав.
Та тому, що так цинічно, як поводить себе влада, це, напевно, треба не поважати своїх громадян.
Чи допоможуть подібні акції у вирішенні без перебільшення найважливішого сьогодні питання для країни, ніхто не знає. Проте це краще, ніж нічого не робити і мовчки спостерігати за тим, як потрохи знищують твою країну.